Кров, смерть та спокута. А, побачимо, що з цього буде, що з цього вийде. Скажіть, будь ласка, чи є тут в чаті люди, які більш-менш грали, чи спеціалістами з даної гри? Тому що, окрім того, що я прочитав сторінку на Вікіпедії про цю гру, і деякі там якісь творчі моменти стосовно слоганів, концепцій і таке інше, не занурюючись в технічні питання, більш нічого не знаю. Ну, прочитав стислий сюжет, скажімо так, сторітелінг. Грав, але недовго, Хайлен Кантер. Зрозумів, зрозумів. Так. Колись ще Відьмака третього, ну так я ще до першого не дійшов. Я, до речі, прочитав Відьмака. Колись два рази читав Відьмака. Крута, крута, крута серія, крута. Серіал не дивився, до речі. Дуже багато критичних нарікань. <laughs> Дуже відмінний сюжет і, і іноді сумний. Так я гра довга, але тобі сподобається. Дякую, дякую. Сподіваюсь теж, що мені сподобається, що вам сподобається спостерігати за цим. Кажу ще раз, я нічого не знаю про цю гру, не про механіку, не про там що там нюанси. Тобто це буде перше знайомство. Хочу нагадати вам, що, що гра з'ясувалася в результаті ваших голосувань, ваших вподобайок і таке інше. <laughs> Вадим, вітаю, Вадим. Так, Шрам потрапив в часову просторову аномалію і перетворився на а, головного героя. А там же ж, мені здається, від третьої особи гра чи ні? Зараз побачимо, коротше. Отже, хочу нагадати вам, що є сторінки в Тіктоці, є сторінка на Ютубі, куди заливаються всі стріми. Розклад стрімів ви можете побачити в закріпленому пості на Тіктоці. Хочу вам ще раз його повторити, що в R D R два граємо на вихідних, це субота або неділя. А в Сталкера будемо продовжувати грати, звичайно, в, на тижні буде два стріма, а більш детально буде окремо оголошення за двадцять чотири години до стріму. <laughs> До водочки врятувати його життя. Ну да, вітаються всі паралельні жарти стосовно Шрама в світі ар ді ар і таке інше. І, звичайно, вітається наш формат спілкування, коли ви мені допомагаєте з непростими питаннями, скажімо так, тому що, ну, скажімо, відверто, ну, геймер з мене, ну, так собі. Ну, хоча я працюю в цьому напрямку <laughs> і, можливо, стану супер крутим геймером. Хоча немає такої потреби, є просто Потреба отримати насолоду від спілкування завдяки таким новітнім, скажімо, технологіям і форматам. Ну що, перемикаємось.
Схоже, настав час полювання на легенди. Скіфе, нам потрібен стрілець.